Не пройшло і півроку, як ціни на маршрутки знову хочуть змінити. Щоправда, цього разу зробити плату за проїзд дешевшою. Таку ідею вже тиждень виношує очільник комунального департаменту Михайло Смушак. Каже, на початку року середня ціна палива коливалася у межах 27 гривень, нині 18. Тому цілком логічно її знизити. По розрахунках до 3 гривень 50 копійок. Але всі умови, які були узгоджені з перевізниками, залишити без змін.
Обов'язково так само збережеться проїзд пенсіонерів, який у нас є безкоштовний з 10 до 4 години. Це так само обов'язково збережеться, тому що це є принципова позиція, і ми будемо її відстоювати у першу чергу.
Окремі івано-франківці до такої ідеї ставляться без особливого ентузіазму. На їхні переконання, 50 копійок особливої ролі не грає. Втім, дехто зізнається, якщо користуватися маршруткою декілька разів на день, то економія виходить значна.
Це дуже маленька сума. Але хоча копійка до копійки, як кажуть, копійка копійку береже.
Якщо дивитися з того боку, як люди так часто користуються, то я думаю, це їм <laughs> не дуже так буде на користь. Тобто вони не дуже зрадіють, якщо тільки на 50 копійок.
Хтось буде давати здачу, хтось не буде давати здачу. Це буде те саме, що 4 гривні, що 3,50, я думаю, там великої різниці не буде.
А от в комунальному департаменті не розуміють, чому ніхто з мешканців не вимагає від влади знизити ціни. Мовляв, коли пальне стало дорожчим, перші забили на сполох перевізники, а коли здешевшало, пасажири чомусь мовчать.
Мешканці, як інша сторона, вони би теж мали бути зацікавлені. Але ми не бачимо якогось такого резонансу з боку мешканців, вимог до нас, до влади. Тобто це вже така наша особиста ініціатива департаменту, що а давайте ми все-таки десь справедливість трішечки повернемо.
Загалом рішення щодо зміни тарифу на маршрутні перевезення понад місяць буде проходити громадські слухання, аж потім його має ухвалити виконавчий комітет. До слова, якщо ціни на пальне будуть коливатися, посадовці пропонують і надалі регулювати ціну за проїзд. Іларіон Іваненко, Віталій Савчук, телеканал 402.